Давайте помолимося. Наш Отець Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твою милість до нас, за те, що Ти нам даєш ще цю можливість, що ми можемо сьогодні слухати Слово Твоє, Господи, і також отримати все необхідне для того, щоб ми могли сьогодні замислитися над тим, як спасти наші душі. За все Тобі хай буде подяка. Нехай Твоє Слово впаде, як те добре зерно, у наші серця і принесе плоди для слави Твоєї. Амінь. Тепер у нас є сьома заповідь блаженства, уже їх небагато залишилося. Написано так: «Блаженні милостиві, ибо они помиловані будуть». Пам'ятаєте, я вам говорив, що в нашому городі є багато людей, які потребують милостиню. І от коли ми десь проходимо по вулиці і бачимо людину, яка просить, да? Милостиню просить. І якщо ми щось маємо, то ми хочемо цій людині допомогти. І Господь говорить, що блаженні милостиві – це ті, які творять милість у своєму житті. Можливо, і вам доводилося не раз у своєму житті робити для когось милосердні вчинки, які проявити милість до тої людини. І якщо, наприклад, Христос говорить так, що коли Він прийшов на цю землю, то Він говорить так, що я прийшов чинити не свою волю, а волю пославшого мене Отця. А воля пославшого Отця була яка? Щоб вони увірували у того, кого Він послав, тобто в Сина Божого, в Ісуса Христа. І коли Ісус Христос був на цій землі, то Він багато робив милості. Яку Він, можете пригадати, які Він милості робив? Бо є милості багато. Є милость, наприклад, коли ми людині допомагаємо, ну, наприклад, як я вже казав, бідному жебракові дамо там йому пару гривень, да, наприклад, чи хто скільки може. Допомогти милостиню, наприклад, це матеріально, да, якось підтримати людину, словесно підтримати людину. А Христос яку милість робив?
Виліковував.
Виліковував людей, зцілював. Це теж Він зжалився. Написано, що Він і зжалився, і зцілив. І так само Він воскрешав людей. І ми знаємо декілька випадків, коли Господь воскрешав Сина вдови воскресив, потім воскресив дочь Іаїра воскресив, воскресив Лазаря. Тобто це теж є милість. І багато чого іншого. Він людям вертав зір сліпим. І жінка, яка була хвора на кровотечу, доторкнулася, зцілилася.
А виганяв нечистих.
Виганяв нечистих духів. Тобто ми бачимо милість, яку він робив над людьми. А також само написано, що він зжалився над людьми, які слідували за ним і вже 3 дня були без їжі, і зробив умноження те чудо. Пам'ятаєте, коли наситив 5 тисяч людей і накормив їх рибою і хлібом. Тобто він робив милостиню. І так само він милостиню робив, коли прощав гріхи. І пам'ятаєте жінку, коли привели, щоб побили її камінням, але іди і більше не гріши. Тобто, видите, тобто людина може отримати різного виду милостиню. Але ще одна, яка є милість, це коли ми прощаємо. Бо написано: блаженні милостиві, ібо вони будуть помиловані. Тобто, якщо ми прощаємо ту людину, яка нам винна, і ми їй прощаємо, робимо для неї милість, то, каже, Бог буде нам прощено. Я би хотів би на останнє прочитати таку невеличку притчу, яку сказав Ісус Христос, і будемо молитися. Написано так у цій же Євангелії від Матфія, написано так, що царство подобне небесне, подобно царю, який захотів сосчитаться с рабами своими. И когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему 10 тисяч талантів. Ну, я не знаю, скільки то талантів, але то дуже багато. 10 тисяч гривень, як ви думаєте, то багато? 10 тисяч. Давайте так.
Талант то 40 кілограм серебра.
О, видите, 40 кілограм серебра, це один талант. А то 10 тисяч талантів. Представте собі, наскільки це багато. І от він каже, и как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его, и жену его, и детей, и все, что имел, и заплатить. То есть продати в рабство, щоб людина була рабом. Тогда раб тот пал и, кланяясь ему, говорит: «Государь, потерпи на мне, и все тебе заплачу». Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его и долг простил ему. Раб же тот, выйдя, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему 100 динаріїв. Ну, я не знаю, скільки це динаріїв, але в порівнянні з 10 тисяч талантами це мізер, це чуть-чуть.
Це копійки.
Да, копійки. І він каже, и схватил его, душил, говоря: «Отдай мне, что должен». Тобто взяв його і так, отдавай мені то, що ти должен. Розумієте? Тогда товарищ його пал к ногам його і так само умоляв, як тот перед тим, так і він каже, умолял его и говорил: «Потерпи на мне, и все отдам тебе». Но тот не захотел, а пошел и посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, увидев происшедшее, то есть друзья того Що кого він посадив, цього взаємодавця, тобто должника, очень огорчились и, придя, рассказали тому першому государеві своєму все, що случилося. Тогда государь его призвал и сказал: «Злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя?» И, разгневавшись, государь его отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Так и Отец мой Небесный, каже Ісус, поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешение его. Видите, Ісус каже, що і нам Отець не простить.
Як воно вертається.
Якщо ми молимося в молитві і прости нам долги наші, як і ми прощаємо, то ми повинні прощати. А простити – це забути. Були такі випадки, у мене було теж в житті. Було в мене випадок в житті, коли людина позичила в мене.
Багато.
І вона мене, ну як позичила? Я дав, хотів покупати напівособняк. Ну, я продав квартиру, і думаю, з квартири там ще щось дозбирав, доклав. І думаю, куплю напівособняк, щоб перебратися із поверха якось на землю. Ну. І він каже, мені треба дати наперед, бо там треба мені виїхати, там у мене в Кінчеші опалення треба доробити, а щоб я переїхав тобі, ти заінтересований, щоб типа, я швидше переїхав, мені треба отак дати наперед, щоб я то все там поробив, і тоді можеш заселятися. І ми договорились так, що через 3 місяці на осінь, бо то було в маю місяці, а на осінь він вже мав типа виселятися. І вийшло так, що він прокрутив зі мною таку аферу, і от серце моє щемить, розумієте? І квартири немає, бо я квартиру цим теж продав і сказав, потерпіть на мені 3 місяці. А вони приходять, кажуть, виселяйся. Виселяйся, і я отак на вулиці.
І в конце концов.
І я туди, і я в міліцію, і все, заяву в суд. А суд присудив йому вертати кожен місяць, бо так як він безробітний, жінка безробітня, в них малодітні діти, троє дітей. І знаєте, суд присудив мізер, та і все. Ну скільки він тому буде вертати? І в итоге, я от думаю, я людина віруюча, я люблю Бога, все. І от читаю оцю притчу, да, і думаю, Господи, ну ти мені простив мої гріхи. От якщо б ти мене не помилував, я би вже давно був би в аду. А ти мене помилував. Скільки раз було так, що я попадав в аварію, машину розбив, з машини дребезги, з машини нічого, просто отак, двигатель в салон, що Бог мені ще продовжив життя і все, і помилував мене. І Господь каже, я тобі продовжую життя, але знай, що це милість моя наді мною, над тобою моя. І ви знаєте, і я собі так думаю, ну Бог мені ще більше простив. Значить, і я маю простити. Як би тяжко не було, і коли я йому простив у серці і відпустив, знаєте, думаю так, Ну, не буду я вже йому дзвонити, не буду, то вже як буде. І перше время дуже тяжко було то забути, дуже. Але просив, кажу: «Боже, дай мені сили, щоб я ще й то забув». Я просто це згадую як приклад, але я вже давно, це вже пройшли роки, і я вже давно про то навіть і не думаю. Я просто відпустив і все. І я відпустив, Бог мене приводить у таку ситуацію в Росії, заробітки хороші були в Москві, а тим більше на Рубльовці. І він каже: «Є хороша робота». Ну, так як я повар в ресторані роблю, та він каже, там є один нефтяник, він має свої нефтяні вишки на Тюмені. І йому треба домашнього повара, щоб він вдома робив. І чи мог би ти піти? Ну, я кажу, ну так, в принципі, я не знаю, яка там робота. Він каже, ну треба там на прислуг зробити, на жінку, на дітей. Ну, коротше, займатися кухнею. Я кажу, ну, місяць попробую, а далі буду бачити. А йому треба було надовше. Ну, і я поїхав туди і познайомився з ним. Ну, Ніколай — це хороший такий чоловік. Ну, звісно, як кажуть, і охрана при ньому, все. Він виділив для мене там віддільно даже домик такий, де я мог жити, все. І йому сподобалося. І в итоге вийшло як, що він мені в місяць платив, ніде в Європі не можна було такі гроші заробити. Я не можу сказати, що я аж такий супер-супер повар. І тоді, коли я отримав першу зарплату, я купив участок на шахті за 5 тисяч. Провів світло, поставив контейнер. І отак кожен місяць, коли він мені платив, я потроху, хлопці тут були, я їм платив на шахті біля Кілікії, ззаді Кілікії.
А, ззаді Кілікії.
Ззаді Кілікії, вулиця Високовольтна. І я потроху отак залив фундамент, потроху стіни витягнув. І так за 5 років я построїв будинок. Розумієте? Ну і це от до 2014 року я там робив. Нього. Ніде нічого не міняю, ніякої роботи. Ну. І з 2014 року я вже трошки їздив так і по Європі робив. Розумієте, тобто, коли ми відпускаємо, прощаємо, я хочу сказати такий примір, що коли ми прощаємо, тоді Бог знає нашу потребу, нашу нужду, і Він нам вертає. Він нам вертає набагато більше. Тому нехай Бог благословить, щоб і ми в наших серцях могли прощати. Бо якщо ми не будемо прощати, якщо ми не будемо милосердними, то як ми можемо просити у Бога милості і казати: «Боже, помилуй мене»? А Бог скаже: «Ну як я тебе можу помилувати, якщо ти не можеш помилувати?» Щоб я тебе помилував, ти должен сам навчитися бути таким. Давайте помолимося. Боже, дякую тобі за Твоє милосердя до нас, за Твою любов до нас, за те, що Ти нас милуєш, Господи, прощаєш. Допоможи і нам, щоб ми, Господи, могли прощати всім нашим винуватцям, не хранити зла в своєму серці, а за все бути благодарними і прославляти.
Твоє святе ім'я. Нехай Тобі буде слава, честь і подяка, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Молимося. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.